А якби у мене ще не провисало, якби у мене ще раз синхрон не був.
Транспортний засіб. Зменшіть швидкість та зупиніться біля узбіччя.
Опа! Все, зупиняйся. Влад, зупиняйся.
Транспортний засіб. Зменшіть швидкість та зупиніться біля узбіччя.
Зупиняйся. Зупиняйся. Подожди, не доставай М-ку, не доставай.
Так, молодший лейтенант Артем Колосок, працівник Національної поліції України
Влад. Е, Ра- Ярик, виключи мікро, Ярик, виключи мікро, будь ласка. Дякую.
на процесі не передачі у руку. Маючи в руках. Так, закрив посвідчення по обратно машині.
Вітаю, вітаю. Я вибачаю, шановний, вибачаю, що перебиваю, я приватний адвокат даної особи.
А, пан-
Заключив з ним усний договір, будь ласка, мені представтесь.
Пане, адвоката ніхто не викликав. Адвоката ніхто не викликав.
Ну, та почекайте, він мене викликав, він попросив мені допомогти. Значить, я йому допомагаю. Я є приватним адвокатом і маю на це повне право.
Я е, говорю.
Ну, він бажає захисту, дивіться, він мені ще має, він ще мені в машині сказав.
Так, ні, при чому, при чому тут це? Я, я, я його затримав, щоб захист.
Ні, ні, я можу і так надати. Будь ласка, надайте своє посвідчення, представтесь мені.
Молодший лейтенант Артем Колосок, працівник Національної поліції України,
Артем Колосок, молодший лейтенант поліція, добре.
Закрив посвідчення. Так, дивіться.
Причина зупинки.
Е, Людину затримано за дізнаня, також створення Д Т П, також питання місця Д Т П.
М, Так, а, за, а будь ласка, назвіть мені підставу. Законну підставу. Ага, він мовчить. Інтересно, що відповість.
Як це забула?
Ну, то понятно.
І дай на пору читати
М. Е, Ще раз питаю, яка законна підстава на зупинку? Ну, я вже щось я торможу сьогодні ввечері. Сейчас. Інтересно, що він назве мені. Бо тільки одиниці називають. То, що надо.
Він тут хворо читає, я знаю це, я знаю, що правда.
<laughs> Та по-любому, по-любому. Якщо він... Мені буде за щось казати, чи буде так і далі мовчати? Шановний. Окей, буду.
Та що ти з ним ето тусуєшся? Морозиться.
Та по-любому. Ну, короче, сейчас побачимо, сейчас побачимо, що буде. М.
Є. Мгм. І мовчить далі.
О, окей,
Чи, чи, чи. По...
Причина зупинки я вам
так, хочете, ми його заберемо.
Почекай, почекай, Влад, Влад, тихо. Повторіть, будь ласка.
Причина зупинки я вам сказав.
Е, Причина зупинки хочу закону. Причину зупинки дізнатись. Тобто статтю та закон.
Стаття, пункт і кодекс, Саня.
Ну, вже слухай на. Або так, ну даже. Він мені... Хоча б хай статтю скаже, вже хоч якийсь прогрес буде, бо мовчить стоїть мені. То що я?
Ні, е, хай тобі хоча б статтю і пункт скаже. Стаття, статтю можу я тобі сказати, понимаєш?
Ну то я теж тобі можу багато чого сказати.
Хай пункт тобі скаже.
чотири крапка три также.
Влад, тихо, ви, ми, виключи мікро. Повтор, повторіть, будь ласка, бо трошки я там кажу, Дискорд сижу, не чую.
два крапка чотирнадцять КУпАП, чотири крапка два, чотири крапка три.
А закони?
Так?
А які, ну, закони?
ПАБ.
Дивіться. Давайте так, по порядку, щоб не збиватись. Підстава, е, причина зупинки.
Я вам казав, да, без номерників также. Далі місце Д Т П та виконавець
Ні хрена не чути. Можете там, будь ласка, в чат написати, бо трошки вас погано чути. Закінчив топ.
Номерів не, номерів не було, у мене на бодікам все зафіксовано.
Ну, то повторіть, будь ласка. Давайте. Дуже все так сильно тормозить. Ну, ну і плюс, можливо, машина трошки грязна. Грязний номерний знак. Тоже ж є таке. Е, добре, а статтю та закон? Статтю та закон? Виконавець.
Е, Купаб, я вибачаюсь, Купаб і виконавець Д Т П це як? Ну, от виконавець, виконавець Д Т П. Купаб, окей, хай буде. А виконавець Д Т П це як розуміти?
Почекайте, ви мене ментом назвали.
А, ну, а почекайте, почекайте, тихо ж. Ну, а це образа якась?
Він, він мене ментом назвав.
Це образа якась? Ну давайте, ну давайте я вас теж буду називати ментом, що далі?
Ні-ні-ні. А, ви мене ментом назвали, так?
<laughs> Ну, ну дивіться, якщо це для вас образа, то я ж питаю, ну, назвав я його ментом, і що далі?
Ну я не чув, що казав, я, я з вашої сторони.
Ну, так, ну так все. Так в чому питання?
Я чув з його сторони.
Ні, то зачекайте, дивіться, я з вами ще не договорив. Так виконавець Д Т П це як? Він щось ісполняє, виконує, де цей, чи що?
Так, ні, подивіться, я виїжджаю, е, там машина, я за...
Так почекайте, виконавець Д Т П, поясніть, хто це такий.
Машина. Що?
Виконавець Д Т П, поясніть, хто це такий. Ви самі мені сказали, виконавець Д Т П. Ну як виконавець Д Т П?
Ну, там машина їхала, я зупинився.
Ну і що?
Він мені їхав.
Так, ну так почекайте, я, я вас не прошу пояснити ситуацію, я вас прошу пояснити, хто такий виконавець. Я не розумію. Можливо, винуватий.
Так, ні, ну якщо ви адвокат, ви повинні це знати.
Так почекайте, е, виконавець, виконавець пісні є, виконавець той, той якийсь виконує якусь роботу є. Но виконавець Д Т П ніколи такого не чув, ніколи такого не знаю. Знаю лише е, ви, винен,
Чатик радости
Що сталося, опонент?
винуватий.
теперь сладость, ебать, Артем. Как у вас дела?
Все.
Звідки ви знаєте, як мене звати, я вам чесно кажу?
Окей, Артем, извините, пожалуйста.
Ставте
А хто так надо?